Якщо ситуація не змінюється на краще, необхідно усунути причини, які її створили. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 січня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити у програмі «П'ятничні роздуми» про уряд національної єдності. Я побачив слова секретаря РНБО України Олексія Данілова, який сказав, що, ну, уряду національної єдності не потрібно, є кому керувати країною, і там, якщо згадав він ще й опозицію, що опозиції як такої ніби в нас і нема. Ну, по-перше, опозиції в нас політичної не може бути, ну, в класичному її розумінні, бо в нас йде війна. І головне завдання всіх громадян України, і, зокрема, і політиків, це перемога, а не політична боротьба. І по-друге, але є опозиція до влади, так? Опозиція до дій влади, які вона робить, і по великому рахунку все більше і більше є недовіри до влади. Я отут якраз буду наводити деякі цифри, хочу вам нагадати, що згідно опитування КМІС, тобто Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено 29 листопада, 9 грудня минулого року, так от, Верховній Раді довіряли 15%, не довіряли 61%. Уряду довіряли 26%, не довіряли 44%. Суди взагалі мали довіру 12%, а недовіру 61%. Ну, а прокурорам довіряло тільки 9% і не довіряло 64%. Третє, якщо брати до уваги цей от рівень довіри до влади, то, ну, по великому рахунку влада в нас, ну, є нелегітимною. Так, формально вона є, але вибори проводити не можна, але з точки зору довіри громадян до влади, вона є дуже низькою. Ну, за виключенням президента Володимира Зеленського, бо згідно того дослідження він мав довіру 62%. Але в той же час генерал Залужний мав довіру 96%. Тобто тут є питання, є в нас влада чи нема в нас влади? Є кому керувати, як сказав Данілов, чи нема насправді кому керувати, і чи вірить народ України тим, хто зараз керує, керує в лапках країною? Ну і в цій ситуації хотів би ще нагадати соціологічне опитування групи «Рейтинг» у листопаді 2021 року, ну, фактично так, напередодні широкомасштабного вторгнення. Так от, згідно цього дослідження, 69% вважали, що Україна рухається в неправильному напрямку. Тобто 69% вважали, що Україна не рухається у правильному напрямку. А що з цього часу змінилася влада? Змінилася Верховна Рада, можливо, змінився уряд? Ні. Тобто всі ці люди, які довели своєю діяльністю, знову ж в лапках, що український народ вирішив і прийняв рішення, що країна рухається не в правильному напрямку, таких було 69%, там 23% вважали, що ніби в правильному. То чому ми маємо бути впевнені, що вони тепер будуть вести в нас в правильному напрямку? І, до речі, от навіть сьогодні, от, згідно соціологічного опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова з 8 по 15 грудня 2023 року, рівень знизився. Рівень тих, хто вважає, що Україна рухається в правильному напрямку. Так, з початку широкомасштабного вторгнення цей рівень почав підвищуватися. Дійсно, Україна успішно оборонялася, а потім були успішні дії контрнаступальні, звільнення 50% території, яка була окупована з початку цього от широкомасштабного вторгнення. І так от народ був достатньо оптимістично налаштований. 61% згідно цього дослідження у лютому-березні 2023 року вважав, що Україна рухається в правильному напрямку. А от уже у грудні 2023 року таких 45%. Хоча насправді я думаю, що це мова йде про листопад, бо опитування було проведено 8-15 грудня. Так от, якщо така тенденція зберігається, то ми всі розуміємо, що потрібно цю тенденцію міняти. А для цього потрібно міняти уряд, бо Верховну Раду вибори не можна провести, президентські вибори також не можуть бути проведені під час війни, але уряд можна поміняти. І в цій ситуації якраз, і, на мою думку, це має бути уряд національної єдності, якому, ну, мають довіряти хоча б там не менше 50%. Це, безумовно, не має бути політизований уряд. І політичні партії, які представлені в Верховній Раді, вони не мають там бути одноосібно формувати цей уряд там, чи бути членами цього уряду, ну, там, за рідким виключенням, якщо там дійсно є професійні на конкретних напрямках парламентарії. Так. Але загалом це має бути уряд в першу чергу професіоналів і патріотів. Саме такий уряд і може сформувати ці необхідні завдання, які потрібно Україні. Але влада насправді от проти цього уряду, ми це розуміємо, це факт. Аргументів насправді жодних нема, просто ми не хочемо і все. От як сказав Данілов, є кому керувати, в країні, тому нащо там цей уряд національної єдності? Тому я пропоную, щоб, ну, розглянути варіант створення тіньового уряду національної єдності. Це не має бути тіньовий опозиційний уряд, так, національної єдності. Це має бути уряд єднання. Так? Бо без єднання, ну, розраховувати на те, що у нас перемога буде, ну, насправді дуже-дуже важко. По великому рахунку, ну, це неможливо. Без єднання в країні перемога неможлива. Це, ну, всі мають чітко це усвідомлювати. І головне завдання цього уряду – це сформувати той порядок денний, так, який дозволить Україні перебудуватися, фактично, як це люблять говорити, перейти на воєнні рейки для того, щоб стати країною, яка здатна не просто оборонятися, але й перемагати у цій війні. Ну і в цій ситуації, на мою думку, міністром оборони в цьому уряді тіньовому має бути все-таки колишній авторитетний військовий. Військовий, який має розумітися і розуміти, що необхідно армії для перемоги. Цей уряд, як на мене, він дійсно має сформувати оці ці необхідні пропозиції, необхідні рішення, які мають бути прийняті в економіці, в фінансовій сфері, безумовно, в податковій сфері, бо там взагалі зараз, ну, не треба бути великим фахівцем, щоб розуміти, що збільшення податків під час війни, воно ніби простіше з точки зору там наповнення бюджету, але воно просто знищує вже не тільки середній малий бізнес, але фактично, ну, підняття тих же ж тарифів, вона просто робить все більше і більше бідних українців. Взагалі, за останніми даними ООН, вони запросили там вже понад 4 мільярда доларів для гуманітарної допомоги Україні. Вони вважають, що 40% українців потребують гуманітарної допомоги. Це 15 мільйонів. Уявіть собі на хвилиночку, в цей час там якісь роблять підвищення. Комунальні послуги, тарифи і так далі. Безумовно, що з таким напрямком руху діяльності чинного уряду ми зайдемо в глухий кут. Ми зайдемо до поразки, а точно не дійдемо до перемоги. Тому питання от національного уряду єдності, якщо влада так категорично не хоче, а це фактично є проявом і бажанням узурпувати і тримати цю владу в своїх руках, але ми бачимо, що тенденція, як була до початку широкомасштабного вторгнення, так і вже зараз демонструє нам, що Україна рухається в неправильному напрямку. Якщо цього не змінити, ми точно до перемоги не дійдемо. Тому питання от створення уряду національної єдності, тіньового уряду, я думаю, достатньо, ну, доречне. Ще раз хочу повторитися, це не має бути уряд політичної позиції, це має бути уряд альтернативної пропозиції перемоги України.
Бо нам потрібна перемога. І Україна з кожним днем, незважаючи ні на що і ні на кого, наближається до перемоги. Все буде Україна!